Ну що, давайте оцінимо кліп Дорофеєвої з позитивом. До речі, вони ось-ось об'єднались знову. Подивимося, що вони зробили. Смак-печаль.
Я дочекаюсь, коли знов полетять літаки, коли всі чесні слова ляжуть в порожні рядки. Ти тягнеш знов за собою, але чи варто іти? Необґрунтований ризик, яким для мене є ти. Чого варта загримована правда? Ми не знали, що так випаде карта. Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, серце огорнув вуаль і залишив смак на моїх губах.
Ну, хочу сказати, що не качає поки що мене цей трек. Знаєте, інколи є, запускаєш трек, там десять секунд, і він вже починає качати. А тут якось такий простенький тречок. І кліп, до речі, теж такий собі.
Печаль.
Ми намали досталь часу, щоб побути трохи разом, і вже на твої образи не працює, пробач. We wanna make love, та любов текла, я попав у blackout, чи це моє пекло? Так мені прикро, я б тебе викрав, але ти відвикла, відхиляєш виклик.
Кожного своя правда, вона зміниться завтра, як вчорашня естрада
піде за горизонт.
Ну, якщо чесно, я очікував більшого. Не знаю, як вам, але мені не подобається взагалі. Взагалі. Не, я не розумію, про що пісня, про що тут той кліп, до чого воно то все.
Коли співали на паті, тільки поперед платі.
А тепер я став баті, і мене тягне в сон. Тихо, тихо, так, я тобі брехав.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, серце огорнув вуаль і залишив смак на моїх губах печаль.
Ну, не знаю. Напишіть в коментарі, як вам. Чи сподобалось, чи не сподобалось. Ну, чисто моя думка, не знаю. Стільки хайпу було, так всюди форсили, що вони з'єднуються, будуть знову нові треки, нові кліпи, а тут трошки діч получилась. Ну, але сьогодні яке число? За, за один день, ну, чотириста десять тисяч, ну, це непогано. Звісно, шалено соло ностальгія спогади. Ну, не знаю, як для кого. Добре, тоді дякую за перегляд. Напишіть коментарі, не забувайте підписуватись на мій Twitch канал, ось він тут зліва, вверху. Всім па-па!